Однозначно, всі назви, які підпадають під дію закону, мають бути перейменовані. Стосовно Катерининської, необхідно достеменно встановити, на честь кого і чого вона була найменована. Є така громадська думка, що вулиця найменована на честь потенційного собору церкви, яка мала бути встановлена на Катерининській площі. Але не відбулася ця церква. З одної сторони. З іншої сторони, я думаю, що, на жаль, одесити, як показав процес демонтажу пам'ятника Катерини, абсолютно сприймають історію Одеси крізь призму саме російських міфів. Про заснування Катерини Одеси багато хто думає, що Катерининську назву на честь Катерини. Тому тут буде таке питання. Якщо буде адекватна роз'яснювальна робота і буде встановлено, що ця вулиця названа, да, там, на честь потенційного собору, да, Святої Катерини, це одне питання. Якщо ми хочемо побороти імперський міф повністю, то, можливо, з тієї точки зору, що наразі у нас не дуже багато часу, ми знаходимося в стані агресивної війни, не дуже багато часу на якісь роз'яснення і загравання з певним видом електорату, можливо, необхідно все-таки цю вулицю перейменувати для того, щоб просто позбавити можливість проросійських елементів і країни-агресора спекулювати на цьому питанні і на назві цієї вулиці.